Собаку обов'язково було приводити.
Це не собака, це оперативний співробітник.
Гаразд. Так чим моя скромна особа зацікавила поліцію?
Власне, ось, може, вам відома ця дівчина?
Звідки у вас ця фотографія?
Давайте все-таки спочатку ви розповісте, чи знаєте цю дівчину. Якщо так, то звідки і?
Так, я її знаю. Це Наталія Ярощук, вона працювала в мене. Відповідала за розвозку товарів по магазинам.
Чому працювала?
Ну, судячи з фото, саме працювала.
І ви так спокійно про це говорите?
Послухайте, ця дівчина два з половиною тижні тому намагалася вкрасти у мене гроші, потім зникла, потім і це фото. Я зайнята! Це мій заступник.
А де зараз ваш син, не підкажете?
Мишко? Господи, він тут до чого?
Гарне питання, воно і привело мене до вас. Ось подивіться, будь ласка, що ми знайшли, впізнаєте?
Ну, начебто і у Мишка був такий самий. Що ви хочете цим сказати?
В пам'яті цього фотоапарату була фотографія, яку я вам показав. Про зникнення дівчинки кілька днів тому заявила її матір.
Це ще нічого не означає. Зараз багато таких фотоапаратів.
На фотоапараті та на футлярі від нього є відбитки пальців вашого сина, і це змушує нас підозрювати його в найгіршому. То де він?
Я не знаю. Він вже декілька днів не з'являвся вдома.